Доброго дня! Я Ліана Левадна, завідувачка відділення денного перебування, простору соціальної адаптації та університету третього віку комунального закладу Центр надання соціальних послуг Ічнянської міської ради. У сучасному суспільстві особливу увагу приділяють підтримці людей, які опинилися у складних життєвих обставинах або потребують додаткової допомоги для інтеграції в суспільство. Окремим напрямком соціальної роботи є підтримка людей літнього віку. Саме для них створено університети третього віку. Це проєкти неформальної освіти для пенсіонерів. Це не класичний університет, а місце, де люди можуть продовжувати розвиватися, навчатися, відкривати нові інтереси, займатися спортом, мистецтвом чи вивченням основ комунікаційних та інформаційних технологій. Головна мета – зберегти активність, підтримати психічне та фізичне здоров'я, дати можливість для спілкування та самореалізації. Для цього в нашому університеті працюють такі факультети: мистецький, літературний, факультет здорового способу життя, факультет іноземної мови та факультет основ комунікаційних та інформаційних технологій, а також гуртки «Джерела народної душі», «Маска», «Творчий простір», «Тренування мозку», «Хореографічний», «Оздоровча гімнастика» та клуб за інтересами «Шахи, шашки, доміно». На протязі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років у закладі проходили цікаві майстер-класи по виготовленню стрітенських стрічок, годівничок, великодних кошиків, ляльки-мотанки. Відбулися святкові зустрічі на свято Стрітення, на День української жінки, на День вишиванки та на День іменинника. До дня народження Тараса Григоровича Шевченка пройшли літературні читання. Три рази на тиждень наші слухачі мають змогу займатися оздоровчою гімнастикою. А ще у нас відбулися екскурсії до дендропарку Тростянець, до лісопаркової зони Ічнянського природничого парку, до монастиря Густиня та до національного заповідника Качанівка та Соколиного хутора. На протязі року слухачі долучалися до волонтерської діяльності та до виготовлення листівок для наших бійців та браслетів фенічок патріотичного напрямку. Тож, шановні наші ічнянці, запрошуємо вас стати слухачами нашого університету, де ви отримаєте нові знання, психологічну підтримку, знайдете нових друзів та проведете цікаво свій вільний час. Ми знаходимося за адресою місто Ічня, вулиця Свято-Преображенська, чотирнадцять. Чекаємо на вас!